Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Продовжуємо свої роздуми біля підніжжя хреста, дорогою посту. Розп'яття, смерть на хресті – це найжорстокіша страта, яку тільки могло придумати людське гріховне єство. Це не лише болюче, жорстоке терпіння, але також ганебна смерть. Ця смерть не лише болюча і довга, але також ганебна. Перед усім народом, котрий насміхається, знущається, збичований, роздітий Спаситель терпить на хресті. Наше серце здригається на вид цього болю. Очі наповнюються сльозами. Ми плачемо, споглядаючи страсті Спасителя, роздумуючи над Його хресною дорогою. Серед того натовпу, який насміхався з мук Спасителя, розпинав, принижував, були люди, які співчували. Були люди, котрі плакали, дивлячись на терпіння Ісуса. І Ісус говорить до них, Луки 23 глава, 28 стишок. Пригадуємо собі, що все сказане в Біблії сказане і до нас. Написане, написане і для нас. Дивлячись на жінок, які плакали над його стражданнями, невеликий гурт серед моря ненависті, Ісус говорить тим жінкам: «Не плачте наді мною, доньки Єрусалимські, але плачте над собою і вашими дітьми». Ці слова Ісуса: «Не плачте наді мною. Я йду виконати волю Отця. Я цього прагну. Я прагну принести себе в жертву за цей світ, за гріхи людей. По трьох днях воскресну». Про це Ісус говорив своїм учням раніше. Говорить, не про то потрібно плакати. Плачте над собою. Дивіться на свій гріх. Плачте над своїми гріхами. Слідом за терпінням і смертю Спасителя прийде Його перемога. Але якщо ми не покаємось, якщо ми не будемо плакати над своїми гріхами, ми будемо терпіти вічно. Якщо ми не будемо плакати на вид своїх гріхів, наше терпіння ніколи не закінчиться. Каже Ісус: плачте над собою і над дітьми вашими, над станом нашого життя, над станом життя наших ближніх. Перетворіть свої сльози на сльози покаяння. Покаяння за власні гріхи, покаяння, такий плач спасає. Плач на вид власних гріхів є спасаючий. Плач, молитва за своїх дітей є для них спасаюча, і порятунком для наших ближніх. Ось про це каже Ісус. Моліться і плачте. Будемо і ми, друзі, брати і сестри, дивлячись на хрест, споглядаючи страждання нашого Спасителя, Плакати з вдячності за Божу любов, плакати з приводу покаяння за власні гріхи, плакати молитовно за навернення наших рідних. Плачте над собою і над дітьми вашими, каже Ісус. Молімось за себе, каємось за себе, молімось за своїх ближніх. Нехай хрест нас будить і кличе до молитви. Слава Ісусу Христу!